Друзі, вітаю! В мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Професійний проєкт має включати в себе всі інженер інженерні мережі, які проходять в вашому будинку. Це комунікації по водопостачанню, по опаленню, по охолодженню, також комунікації по майбутній автоматизації вентиляції. Також професійний проєкт це ваша деталізація комерційної пропозиції, тобто Комерційна пропозиція будується на основі проєктного рішення, на основі вашого професійного проєкту. Зараз розберемо один з проєктів, щоб ви розуміли, що складається професійний проєкт. Ми розуміємо, що ми всі рухаємося в напрямку енергозбереження. Тобто це має бути низькотемпературна система. Низькотемпературна система складається з теплих полів чи теплих стін. Тому основне, що має бути в інженерному проєкті, це, це наші теплі підлоги. Вони складаються з декількох аркушів. На першому аркуші ми бачимо перший поверх, на другому другий. Потім ми бачимо аксинометрію теплих підлог. Також ми бачимо стоякові магістралі та колектори. Обов'язково в цьому проєкті зазначено крок укладки трубопроводів. Потужність кожного квадратного метру теплої підлоги, а також погонометраж кожного контуру на колекторі. Це дає вам можливість перевірити, чи вірно інженерна компанія все робить, чи розуміють вони взагалі, що вони роблять, так? і завжди можна перевірити і співставити проєкт і комерційну пропозицію.